Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас є в креветок баранина?
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
Ой, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращих.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутитися.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, в мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Вітаю, мене звати Ольга. І я думаю, що я гідна звання народного кухаря. Хоча моя основна професія не стосується кулінарії, але мої страви можуть конкурувати навіть зі стравами іменитих кухарів.
Ольга Туранська, п'ятдесят років, щаслива бабуся і майстриня домашньої консервації.
Сьогодні ми будемо готувати плов з мідіями в мушлях. Мій досвід приготування їжі був давним-давно, як то кажуть. Моя родина з маминої сторони – одесити. І я кожного року на три місяці просто пропадала в тій Одесі. Бабця моя жила в комунальній квартирі, непогано пахне. От. І я мала, ще сиділа на кухні і дивилася, як ті люди готують. А готували вони дуже смачно. О, це треба купити нам обов'язково. Ой, пахне кінзочка. Скільки коштує? десять гривень. десять гривень, добре. Ще й недорого, як на, на Бессарабці. Дякую. Цю страву, яку ми сьогодні будемо готувати, передають в нас наші родичі з покоління в покоління. В неї є така родзинка, розумієте, от, от, ну ніде такої нема. І спосіб приготування так само дуже інтересний. Мені потрібна куркума трошечки, це для кольору, вона смаку не дуже буде давати. А ви варите плов з мідіями? Колись варили?
Ні.
В мушлях. Ой, це така смакота, ми сьогодні будемо готувати.
Я перший раз побачила, як його готують в Одесі, в гостях мого дядька. Я все то бачила собственними очима. О, Одеса! Нічого собі, звідки ж вона знала? Алло!
Олічка, привіт, сестричка.
О,
Слухай, хочу до тебе в гості приїхати. Коли можна? двадцять четвертого дуже-дуже хочу заїхати. Можна? Будеш мати час?
м-м, двадцять четвертого в нас не буде вдома. <laughs> Ти знаєш, от не повіриш, я сьогодні йду готувати плов з мідіями в, в цих мушлях. Знаєш, як нас називають в Одесі? Пілав. Пам'ятаєш, як ми його їли за вухами аж ляпало?
Я збираю манатки, лечу на потяг, лечу до тебе, з, з тебе рис з мідіями в мушлях.
Давай. <laughs> Давай. Сто процентів. Ну що, по базарчику погуляли, все скупили. Треба їхати на кухню готувати.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Доброго дня, шановні глядачі і поважні експерти.
Що за фартушок такий симпатичний?
Олександр Громлюк, шеф-кухар з десятирічним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Мене звати Ольга.
А мене звати Пава. Хто не знає.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Я буду готувати для вас зовсім не київську страву, хоча живу я в Києві, бо мої родичі, дуже багато родичів, живе в Одесі. І тому я сьогодні для вас приготую плов з мідіями в мушлях.
Паелья з морепродуктами, тут плов з морепродуктами, то можна їсти.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», двадцятип'ятикратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Це суто одеське блюдо. Я вирішила купити їх отакі трошки відварені.
Відварені мушлі. Я не раджу їх купувати, тому що коли ви будете готувати її з рисом, вони будуть жорсткі і несмачні. Свіженькі, заморожені берете, Трішечки вина і вперед, і з піснею.
Будемо спробувати щось робити іменно з цими мідіями. Для цього мені потрібна оця красота, рис довгий, морква, цибулька, огірки,
Красота.
Ой, <laughs> огірки, це що таке вообще? Огірки, ну ладно, куди вона їх буде пхати?
Вона ж не буде їх смажити.
лимончик, вершкове масло. Це я потім розкажу, що таке.
Це сливи, рілі.
Куркума, зелень, олійка і водичка. А оце ніколи не вгадаєте, що це таке.
Дійсно, я ніколи не вгадаю мутну жижу. Я буду думати, що це закипівший рибичий бульйон, напевно.
Бульйон. Або сок з міді.
Коли сирі мушлі готовляться, вони відкриваються і випускають свою таку водичку, солоненьку таку, знаєте, як в морі. Вона дає такий смак дуже гарний.
Знаєте, як в закладах це називається? Оттайка. Добре, що я цього не пробую.
Якщо вони вже відварені, то ця водичка, яка була в вакуумній упаковці, нам допоможе, тому що вона пахне,
Пахне якоюсь джуджею.
пахне морем. Ну що, починаємо.
Давай.
На початку нам потрібно почистити морквочку. Цей ножик називають економочка, тому що він дуже гарно чистить моркву, тоненько.
Дуже цікавий момент, то що вона чиститься в миску. Це дуже великий плюс.
Але ми все рівно то лушпиння не викидаємо. В кого є свині, можуть оце потім давати їм на підкормку.
Віддати свиням, це взагалі свиня потім смачніша буде.
В кого є свині? От, от в кого з вас є свині? От в кого? Ну, от в Києві є свині. Вона ж з Києва. У мене на балконі три в'єтнамські чорні.
А, хочу вам розказати, як я,
Одну я на Пасху з'їв.
якщо не заказую мідії, як я їх привозила, коли їздила в Одесу. Так собі їдеш на машинці по трасі, і стоять люди от з такими відрами.
Да, повними кислими відрами.
Вони так пахнуть, вони такі, ух, взагалі. І я вам хочу сказати, що в ресторанах Одеси готують такий плов.
Та ладно. Надо заїхати спробувати. Особливо на тій воді, яка з отайки мідій.
Цей рецепт я узнала і побачила, як це робиться мого родича. Я просто дивилася, як він це робить. І тому він, виходить, ексклюзивний. Так от, до одинадцятого класу кожних три місяці в року я проводила в Одесі. Бабця моя жила в такій комунальній квартирі, і я свій вільний час від моря і пляжу проводила на кухні. І я дивилася, як то все готується.
Життєвий шлях Ольги Дуже цікавий.
А потім, вже коли трошечки підросла, кажу: бабцю, давай я пожарю смачненьку яєшню з цибулькою, до речі.
Моя перша яєчня була вщент спалена, бо йшли мультики, треба було йти дивитися.
Яйці розбила, налила олійки, все нормально, піджарила, солька, там зелень, все. І, значить, кличу бабцю. Ой, в мене сльози пішли.
Не плач, не плач, це буде нормально, що ти це.
Це цибуля, вона жорстка, дуже сильно.
Бабця приходить, бере виделочку і куштує е, цю яєшню. І в неї отакий вираз обличчя. О! Я злякалася, кажу, що це таке?
Що, пересолила?
Вона настільки гірка, як, я не знаю, як що, як гірчиця в три, в три рази сильніша, як в магазинах продається. Вона каже, а де ти брала оту олійку? Я кажу, та от же ж стоїть олія. А там ніяких не було опознавательних знаків. Я налила, вона каже, ти знаєш, що це? Я кажу, ну, олія. Та ні, каже, це засіб для миття посуду.
Мішлен. Ммм, у мами.
Оце такий в мене був перший, перший мій такий досвід приготування їжі.
Моя ти хороша.
Але нічого, більш такого не роблю. Це правда. Ой, щось я з вами заболталася. Давайте робимо щось далі. Так, поїхали.
По нарізці можна подивитися уроки, як правильно нарізати цибулю. Наприклад, брюнуаз, є така французька нарізка, щоб кубики були однакові, тому що вони і приготуються однаково.
Моя бабця, коли я була ще маленька, коли приїжджала до Одеси,
Знову історія про бабцю, до, до речі.
вона варила мені манну кашу. Б. Я її дуже не любила. Брала оту півлітрову баночку з манною кашею під одну руку, мене під другу руку, і ми їхали на Ланжерон. І отак от я виросла на тій манній каші. А, до речі, мені ще дуже подобаються одеські оці, знаєте, такі маленькі креветочки. Їх там в Одесі називають рачки.
Рачки. Ой. Це як на прополку їдеш кудись там в Баловку на буряк. У нас у Кам'янському це теж називається рачки.
Бабки отак продавали їх. Не в магазинах вони продавалися, а бабки таких навалом вони лежали, і вони стаканчиками продавали. І я ж думаю, де ж їх купити? Ну, бабки ж не сидять так постійно в одному місці. І коли ми оце йшли на пляж, люди ж то десь купляли, підривали головку, ну і викидали просто на підлогу. І от по тих маленьких головках я знаходила бабку, де сиділа і продавала оці рачки. Отака в мене була історія.
Я чомусь чекав, що вона скаже, я піднімала ті рачки і дожовувала, але ну, вона виявилась нормальна.
Коли я перший раз побачила, як готується плов з мідій в мушлях, я була дуже здивована. Як то можна їсти ракушки?
Я теж здивований. В Іспанії це називають паелью, а ми прийшли і кажемо, як це можна їсти плов з мідіями.
Отак. Муа.
Іспанці не дурні люди, я тобі так можу сказати.
Можна було б теж моркву нарізати. Ну, погодьте, що такі кубики маленькі, красиві, вони б виглядали у плові е, дуже, дуже гарно.
Щоб пальці не, не стерти, я зроблю так.
Ми так робимо. Ми так робимо. Я всі попочки, навіть попки від огірка з'їдать, тому що до смітника треба зробити три кроки, а з'їсти лише один рух.
Я надіюсь, це не засіб для миття посуду.
Мені подобається, що вона наливає рослинну олію і потім додає вершкове масло. Це дуже класно, є така техніка. І тоді вершкове масло не підгорає і дуже класно смакує.
Ой! Це сіль. Ні, це перець. Добре, що не сіль, тому що ж сварка буде.
А у всіх, да, там в сім'ях хтось там сіль розсипав і все, і там ходиш там потім хрестишся, думаєш, все, це провал, все, це <laughs> нічого не вийде. Я в це не вірю.
Взагалі дорого розсипати продукти.
Шипіння почалося. Кидаємо морквочку спочатку.
Можливо, в неї вийде, і я буду виглядати дурачком, але завжди спочатку цибуля, потім морква. Тому що морква розм'якшиться і цибуля буде в, в цій сковорідці варитися.
На-на-на, на-на-на-на. Ой, я ще дуже люблю співати.
<laughs> До чого це було сказано? Мені почулось. О, а ще я дуже люблю собак. Ну, хто не любить собак? В'єтнамці також люблять собак.
Перший етап у нас закінчився, цибулька з морквою підсмажилась. Але щоб вона не була чорна, обов'язково. Так, беремо тепер рис. Рис я тільки помила, не замочувала. Значить, він у нас такий, бачите, розсипчастий, то, то дуже добре. Тепер беремо оцю всю поджарочку і засипаємо в рис.
Туди фаршу, і в капусту, і голубці. Наші, наші ті взагалі мідії.
Це є родзинка того плову. Беремо ложечку, перемішуємо.
Мені цікаво, куди вона буде використовувати огірки. Це дуже цікаво.
Для кольору, не для смаку, для кольору, додаємо трошечки куркуми. Хоча воно і так жовтеньке, але нічого, не помішає.
Можна не додавати куркуму, можна купити шафран, не отакий шафран, а трішечки там класом нижче. І такий шафранний получився б шафранний плов з мідіями. Звучить, да, так по-багатому.
Що ми робимо далі? Перемішали, не солимо, тому що як пересолимо, то скажуть, що я в когось закохалася.
My name is Bond.
Ну, але на страві то немає.
<laughs> James Bond.
Якби у вас не було тої солоної водички, тоді обов'язково треба посолити на ваш смак, посолити той е, цей рис.
Що б ми робили без неї? Той цей рис. Можна записувати Олічкіни фрази. Той цей рис.
Трошки додаємо перчику. Ой, запах пішов. Чуєте, експерти? Який запах перчику?
Да? Угу.
Люблю пошуткувати. Ну, а як жити без гумору, слухай.
Та, ти що?
Так, все, перемішали. Тепер, увага! Attention!
Це не attention, це екшен.
Беремо водичку, наливаємо на дно, щоб не пригоріло.
Мені не подобається, що вона не підготувала якийсь бульйон, наприклад, овочевий, курячий. І це було б дуже смачно, коли б рис в себе взяв ці смаки бульйону. Вода, ну таке. На балкон поки що рано.
Беремо отак оці мідії. Приблизно отак набираємо той рис, бо він сирий, його багато стане. І отак от ці мідії просто викладаємо.
Вона прям кожну мідійку набирає рис. Ось це оригінально.
Мені здається, що коли вода закипить, то рис з мушель повипадає.
Так, все. Тепер беремо цю чарівну водичку, яка мала бути в сирих мідіях.
Просто Гаррі Поттер її зробив. Вона настільки чарівна, що... Олічка, ти що, не знаєш, що магія в Хогвартса заборонена?
Вона дуже солона, я її попробувала. І тому ми не солили той рис. І заливаємо. Дивіться, щоб там не попала якась мушля.
На всякий случай тоді візьміть сито.
Доливаємо водички, щоб рис міг собі сваритися.
Олічка, яка пропорція? Я бачу, що ти налила спочатку трошки водички, потім ще водички мутної, потім ще водички. Скільки ж?
Вмикаємо плиту не на максимум, а чуть більше середнього вогню. Закриваємо кришкою і чекаємо, поки воно закипить. У нас пройшло вже п'ятнадцять хвилин з моменту, як ми поставили на плиту.
Трошечки не розуміється ця жінка, скільки потрібно часу приготувати морепродукти. Ну, небагато. Зараз вона буде готувати приблизно десь півгодини мушлі, які вже приготовлені і які будуть дубарідзе. Ну, вони будуть як цей стіл.
І для того, щоб зрозуміти, скільки ще може готуватися і має готуватися цей плов, нам треба його скуштувати.
Угу. Значить, ще хвилин десять.
Ну і все, ще хвилин десять і мідіям торба.
Але ж хочу, що, що вам сказати. Я ж побоялася, що буде дуже солоне. Але воно не солоне. І тоді можна трошечки додати нам сольки.
А остальні інгредієнти?
Можемо з вами приготувати салатик.
А, салатик.
Я коли чоловікові почала готувати такий салат, він спочатку не зрозумів, що це таке. Я кажу, а як на смак? Та каже, так не дуже.
На що його готувати?
Ну, щоб був трошечки різноманітніший смак, ми можемо ще туди додати такого звичайного салатику кучерявого, який ми всі знаємо. Я взагалі-то люблю всі салати робити з цибулею, тому ми з вами сьогодні так само додамо цибульку, щоб трошки було такий пікантний смак. І можемо, між іншим, дотерти туди морквочки. Цибульки ми візьмемо, напевно, половинку, але треба її порізати тонесенькими-тонесенькими півкольцями, щоб вони аж світилися.
Е, ну ні. Мама, скажи, що я красивий. Ну ні, ну салат, лолароса, бадилля, далі огірок. Ну, це зашкварно, на мій погляд. Ну.
Огірки ріжемо на чверть. Маю надію, що вони солодкі. О, супер!
Я засмучений, що вона не смажила огірки до плову.
Беремо базилічок. Базиліка беремо небагато, тому що оцей синій, він такий дуже ядрений.
Що огірок і базилік це не працює взагалі. Буде найсмачніше помідор рожевий такий і базилік. І трішечки сілі. І ще й фіолетовий базилік, це, це все. сорок сім чорних фартухів.
Я ще дуже люблю селеру. Селера то теж взагалі дуже класна трава.
Ладно. <laughs>
Так, є. Солька, перчик. Так, беремо, перемішуємо. А ну-ка. Мало солі.
У тебе ж є ще лимончик, можна ж додати його іще.
Лимончик я люблю отак робити.
О! Читає мої думки. Ну,
О, ми ж забули моркву потерти. Де моя тьорочка? Ось вона є. Е, на цей салатик можна натерти трошки меншою тьоркою, але то буде довго, тому я натру на велику. Нічого, ми всі з зубами.
Ще й моркву в салат. Яка морква?
І, ну.
Це професіонально, це очевидно, вона, ну, мені здається, вона працює в ресторанах. Ну, якщо вона доїдає шматочок моркви, ковбаси особливо, ось теж.
Взагалі-то я все роблю руками. Так відчуваєш краще. Деякі роблять в рукавичках, але то, напевно, в таких, ну, в ресторанах, де це потрібно для санітар... по санітарних нормах.
Рукавички не потрібні. Нікого не слухайте. Ви що, когось там будете кормити. Мені завжди такі повідомлення приходять, але не ведіться.
Все, а ну-ка, спробуємо наш салатик. Вітамінна бімба. Ну що, час прийшов, будемо зараз накладати.
Накладай.
Ой, господи, мене ж повело.
Тихо, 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 не падать, пожалуйста.
Це справжній запах Одеси, справжній запах моря. Бачите, я навіть вділа таку сукню, як морська хвилька. Так, ну що, будемо насипати.
А зараз дивіться, яка буде красива презентація. Я не бачив цей випуск. Дивіться, зараз як буде. Зараз от іменно. На балкон!
Прийшов час е, прикрашати наше блюдо.
Це олівки, бо я щось пропустив. Я не люблю олівки просто.
Це сливка, про яку вам казали, ви думали, що це маслина,
Я казав, що це сливка.
яку я консервувала особисто шість днів, чесно вам відповідаю, шість днів вона робиться, щоб стати такою гарною і смачною. Це наша основна страва, ось як вона виглядає.
Не потрібно називати страви не своїми іменами. Плов. Зараз там узбеки приїдуть, ну там і почку відріжуть. А якщо б вона приготувала паелію, це було б набагато цікавіше, була б скоринка.
Ну, яка страва без салату?
Хліба ще, Олечка, хліба.
А тепер я вам розкажу, як треба їсти цей плов.
Обов'язково, Олечка, я хочу дуже сильно подивитись, як ми будемо їсти цей плов.
Беремо одну мушлю, розриваємо її навпіл, отак.
Комусь з рисом, комусь з мідією.
І як ложкою їмо.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. М-м-м.
Ти що?
Смачно, красиво, корисно і дуже просто, як все геніальне.
До речі, якби цей плов підгорів, можна було б сказати, що це паелья.
А ми ж салатики ще не покуштували, беремо, беремо виделочку, набираємо. Ой. Ай. Це не салат, це якась казка.
Це не салат. А, в цьому плані.
Одеська казка. Ну, така воздушна, така вітамінна, така корисна. А лімончик, то взагалі такий смак придав. Просто супер. Дуже рекомендую. Не забудьте про бадилля. На цьому наше приготування скінчилося. А вас, дорогі експерти, я думаю, що потрібно... А вам чи вас, а вам? А ви, дорогі експерти, я маю надію, що гідно оціните всі мої труди і дасте мені титул народного шефа.
Мені вона дуже сподобалась. Історії в неї дуже класні, про бабусю, про все. Я впевнений, що це дуже смачно, але було дуже багато мінусів. Я не можу тобі дати оцінку народного шефа.
Класна страва, оригінальна, з ідеєю. Я голосую за, за таку страву. Це прям в одну руку флаг, в другу титул народного шефа. Будь ласочка.
Ця страва може існувати серед їхньої сім'ї, але як на звання народного кухаря вона дуже-дуже слабенька.
За рішенням експертів, Ольга не отримує звання народного шефа.
Па-па!